Чутно, підходьте, не соромтеся.
Почуємо і побачимо.
Ви голосно бесідуєте, ми вас прекрасно чуємо і розуміємо.
І раді, що приїхали.
Значить, у вас громадське формування, воно зареєстровано, так?
Да.
Зареєстровано, то есть все у вас є. Ви виходите на патрулювання. Ну, от розказували, що маєте право составляти протокола, да, там ви кажете, що согласно закону. Тут. Но в адмінкодексі є стаття 219 повноваження, то есть уповноважені особи, там є перелік. І адміністративний кодекс не передбачає складання протоколів адміністративних громадськими формуваннями. Тобто ви можете зібрати так називаємо первичний матеріал. Тобто там, якщо є там заяву написати, пояснення надати, виступити свідками. Тобто ви процесуальні особи, як свідки можете бути. Сам факт складання протоколу ви не маєте права. Тобто є на це компетентні органи. Так само, як от участковий не може составити протокол, там той самий по статті 130 адміністративного кодексу, там піймав він п'яного за кермом, да, там, що тут, зупинять він має право от, автомобіль там, для перевірки, виявив п'яний за рулем. Но він може либо сам його задокументувати і направити в ГАІ для складання протоколу, либо визвати співробітника ДАІ для складання протоколу. Тобто протокол ви составити не можете. Також, якщо ви виявляєте правопорушення чи тим паче злочин, вчинення злочину, факт, то його треба правильно задокументувати, тому що потім ви обіжаєтесь на міліцію, а міліція бездіє того, що в суді не проходить діло, тому що неправильно був собраний матеріал. Тобто зараз кримінальний процесуальний кодекс, так називаємий новий, він так і називається тут, він визначає чітко, хто має право складати бумаги для кримінального провадження. Тобто там процесуальні документи має право складати тільки слідчий або уповноважена на те особа за дорученням слідчого. Тобто, навіть от пояснення, усі пояснення, що відбирає там участковий, тут вони в кримінальне провадження не йдуть. Тобто є процесуальні документи, таке як протокол огляду місця події, протокол допиту потерпілого, протокол допиту свідка. Оце є процесуальні документи, які має право складати тільки уповноважена особа. Тобто, от навіть факт, да, там, ви піймали ту саму, як ви кажете, машину, яка пиляє з Васильковки дрова, два васильковця стоїть на охороні, да, там, чи як там, на стрьомі, там кришують і так далі.
На стрьомі, да,
Ви виявляєте факт, викликаєте міліцію.
А вона через тиждень приїде.
І міліція, ну, може і через
Або приїде і каже, що в неї бензину нема назад уїхати.
Скиньтеся всім селом, бо я не доїду до участка.
Це може бути, це робочі
Ну, я вам...
Ладно, інструктаж
моменти.
Та ну як це робочий момент, якщо що в міліції бензину не дають, чи як?
давайте послухаємо, вибачаємося. Да.
Не дають.
Дівчата, нехай людина
Хай
Аби
прочитає те, що їй положено.
розкаже,
давали, я б не казав би, не дають.
висказуй хай, розказуй.
В день на один автомобіль Міністерства внутрішніх справ виділяється 330 грам бензина. Це офіціальні дані, які були навіть напечатані в іменем закона, офіціальний вісник міліції. Но це виділяється на весь автопарк, який є в Міністерстві внутрішніх справ. Ви розуміли. Бензин перестали виділяти в райвідділ в 2013 році. В декабрі місяці останній раз райвідділ отримав 2 тонни бензину. З 1 января 2014 года в автогосподарстві все сказали, всі кошти йдуть на війну. Вибачте, викручуйтесь самі. Но це не стосується того, що тут. Все одно є слідчо-оперативна група, но в тому і проблема, що вона одна, слідчо-оперативна група. І із-за того, що вона доїжджає не через 5-10 минут, так як хотілося б, тому що може бути там пригода в Письмено чи в Новогригорівці. І так же само буде в Зеленому Гаю. Ну, как би один край району і другий край району. Вони сюди доїдуть, ну тільки ж вопрос коли. Тому що слідчо-оперативна група, вона, ну, реально вона одна. Тобто і один дежурний автомобіль, і один він заступає на те. Ну, коль є, я ж кажу, виявляєте там те, що то. Є факт, почули, там пилки роблять, да, там самообороною зібралися. Ну, я образно, ну, саме таке, що тут, да, там, ну, как би, кричуще, тому що, ну, проблема существує, посадок уже фактично нема. Посадок фактично нема. То есть, я чого приводю цей примір, как бы самий наглядний, да, то есть, тут виявили, є, позвонили на 102 і офіційно зробили заяву. Тому що, я ж кажу, я приводжу, ну, от примір з лічного опиту. Ось у мене матеріал, який тут, в селі Воскресеновка приїхали люди ставить раколовки. Да? Ну, как бы, факт браконьєрства. Охотники вийшли, що ви приїхали, це наша земля, ми тут, ну, как би, все, ну, теж, вроді як, ну, в них нема формування, в них тут, ну, вони самі там, охотники, зібралися, що тут, що ви приїхали, все. Надавали лящів, как би, прогнали, забрали раколовки. Забрали раколовки, здали їх в УТМР, тобто председателю УРА. Все. А той чоловік приїхав і написав заявлення в райвідділ, каже, а в мене совершили, вони з ружами були, да, ну, как би, а в мене совершили преступлення, в мене покрали, відкрито заволоділи, угрожаючи зброєю. Тобто фактично люди совершили благе намірення, а люди совершили розбой.
І тим людям попаде, а ті, що були з раколовками, їм нічого не буде.
А ті, що з раколовками, то да, і так же само, от дуже вам совітую відкрити ну, нормативну базу. От, ви ж знаєте, які є проблемні питання в селі. Да? Ну, то есть у вас там, як то кажуть, у вас річки нема, водойома нема. То есть водний кодекс вам читати смисла небагато, ну, как би то, тому що не є воно тут. Те, що взагалі прийнято там крадіжки, ну, всі знають, що це крадіжка, да, там, всі знають, що там відкрите заволодіння, там, це грабеж, да, ну, как би то. Це. А я чого кажу, що нормативна база. Також, от, проводячи далі продовження цього приміру, тут, коли відкриваєш правила цього, правила любительського спортивного рибальства, то там записано, що людина може ставити 5 раколовок на одного чоловіка, виловлювати сутки не більше 30 років. Ну, то есть, как бы, вроде як і браконьєрство, да, якщо більше 5, а до 5 можна. Так же само я от з хлопцями їхав тут і об'ясняв. От надо, к примеру, всі ж ми люди, да, время важке і тут. Надо людям дров завести додому, да, там, що тут. Договоріться, ось тут є председатель сельсовета, да, що тут. Ну ось, стоять, договоріться, що там підійдіть, вибачаюсь, не пам'ятаю, як ім'я отчество. Владимирович, підійшли там, Микола Володимирович, ми ось візьмемо ряд, да, що тут? Ми оці ветки поопилюємо, потут. І порядок наведеться, да, і людям хорошо. Так же само тут, понад дорогою, все це можна робити. Так же само виїхати в посадку, тільки не треба валити тут, ну вже його і так. Виїхали, надо, ну всі ж прекрасно розуміємо, що по 7,20 платить за газ, ну ніхто не викрутиться, да, там. Є сушняк, є так же само, взяли, к примеру, ряд.
Трухляк, який понад дорогою 20 років лежить, і ви предлагаєте отой трухляк людям брати, щоб топити.
Да?
Чи людям оцього куска стовбуру хватить, щоб натопити хату? Та ну що ви
Ні, ну согласитесь, ну
Ми з раків
розказуєте?
зелене пилять теж не треба.
30-40.
Ну та ніхто за зеленої речі не веде.
Ні, ну ви, ні, виїдьте, станьте в ряд, випиляйте ряд акації сиренької. Хорошо, три дрючечка кинули і цілу ніч тепло. Ну можна і так зробити. Тільки ж, що буде дітям, що тут?
То ви не топили акацію, не знаю.
Я більше я скажу, що я розумію, це проблема, да, його тут пиляли, і васильковці їздили, і на промислі воно було, як на роботу їздили, що тут.
Три дрючечка чи півночі.
Ну, є така проблема, существує, существувала, що тут їздять. Я вам кажу, якби, як людям, да, що як можна вийти із цієї ситуації, то есть, тут, щоб не казали тоді, що тут приїхали з сирим, да, а тоді от міліція погана, бо міліція піймала. Я приїхав дровець попилять, а мене піймали, сволочі, да, там, тут, і грошей требує.
Що тут? Ну тільки ж грошей требують не то. От візьміть, як то кажу, я завжди кажу, що требує міліція гроші, да? Скажіть, ні, я тобі не дам. Їдеш п'яний за рулем, не треба 1000 рублів гаїшнику тикати, що тут. Хай составить протокол, поставить машину на штрафплощадку і відвідає, так як положено, не треба давати 1000 рублів. Заплатіть 3,5 тисячі штраф, як положено, що тут. Ну, взяточництва не буде тоді. Тобто проблема взяток не той, хто бере. Проблема взяток ще той, хто дає. Велика проблема взятки той.